Отож, триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо один, і маємо можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. З нами на зв'язку дипломат, експерт Центру дослідження Росії Olexander Samarskiy. Вітання, пане Олександре.
Вітаємо вас.
Вітаю, хлопці.
Пане Олександре, з вами хочемо поговорити про те, наскільки українська дипломатія, українські дипломати справляються із викликами, які готує їм воєнний час. І ми бачимо от останній скандал між Україною і Польщею, який виник, зокрема, через наше українське збіжжя і його експорт до Польщі, загалом до Європейського Союзу, і реакцію обох держав. Розуміємо, що в Польщі готуються до виборів, і вони, можна сказати, розігрують українську карту по повному. Але чи можна було уникнути цього скандалу, на вашу думку? Чи наші дипломати зробили все для того, щоб його вчасно загасити?
Найперше питання, яке я хотів би задати у відповідь в плані уточнення, а кого ви, власне, розумієте під дипломатією? Ем зе ес України?
Так, посольства, посли, ем зе ес.
Ну, давайте будемо відвертими. Ем зе ес усунуто від вирішення більшості питань, найбільш важливих для України. Наприклад, Рамштайн, хто веде? Міністр оборони. Переговори у Штатах з найважливіших питань безпеки. Хто веде? Єрмак. Ще щось. В Стамбул на якісь там консультації. Хто їздить? Насамперед Офіс президента. Я не бачу тих питань, які ми б безпосередньо вирішували і могли б вирішити наша дипломатична служба. У мене таке враження, да, вона, дипломатична наша служба, вона забезпечує е, повсякденну, так би мовити, діяльність, але це не є тією зовнішньою політику, політикою в розумінні, що політика означає термін цілеспрямовану діяльність задля досягнення якоїсь конкретної поставленої мети, особливо в плані війни. Наступне, те, що ви спитали. Нас, от, чи, чи це приклад до того, що я сказав ще один, наш конфлікт з Польщею, чи Польща з Україною, байдуже. Він не в інтересах ні однієї, ні в іншої держави, а найменше він відповідає нашим інтересам, бо ми воююча країна, яка в цій війні спирається ще й на допомогу Польщі, потужну допомогу, хотів би я додати. Де тут е, дипломатичну службу ви бачите? Президент нашої країни наїхав, хотів чи не хотів у своєму виступі на Генасамблеї на на Польщу, хоча, може, він мав на увазі Угорщину, є в мене таке припущення, але воно прозвучало, а було сприйнято польською стороною як Польща. Польща, в свою чергу, наїхала на Україну, але вже конкретно і грубо. Причому тут Міністерство закордонних справ? Конфлікт виник, виник із-за торгівлі зерном. До чого в регулюванні цієї торгівлі, я перепрошую, наше посольство в Польщі? Більше того, як ми знаємо, конфлікт виник не тільки з Польщею, може тут він загострився з невідомих причин, бо цей конфлікт ми маємо і з Румунією, навіть з Болгарією, і Словаччиною, і з Угорщиною. Підкреслю, що Угорщина займає найбільш антиукраїнську позицію, принципово антиукраїнську позицію в порівнянні з е, Польщею. Разом з тим, ніякого конфлікту на найвищому рівні з Угорщиною у нас начебто і немає. Е, Внаслідок якихось махінацій, інакше я поки що, поки немає роз'яснень, назвати не можу, українським зерном, його поставками, викиданням на ринки Центрально-Східної Європи, заблокований, заблоковано вивезення цього зерна по всьому сухопутному кордону. До чого тут посольство? Тут є Офіс президента, тут є Мінекономіки, тут хтось у нас там є аграрії, якісь міністри і так далі, і так далі. Конфлікт тримає півроку. І я не бачу йому нормального закінчення, наче щось там з Польщею домовилися. Ми про це переможно кажемо, що там буде ліцензування, ще раз, Польща переможно каже, буде транзитний коридор. Але все це питання, яке мають відносини постільки, поскільки до дипломатії. І завершуючи свій, може, задовгий спіч, який не дає відповідь на ваше питання, перепрошую, але так воно виглядає. Врахуйте, що в період президента Порошенка і міністра Клімкіна дипломатична служба була розгромлена українська. Це почав ще громити Турчинов, коли з невідомих причин відкликали між Кримом перед Донбасом, відкликали сорок відсотків послів. Причому послів тих, які професіонали, які були призначені саме з дипломатичної служби, і яких з дипломатичної служби викинули, м'яко кажучи, бо там, коли переміг Янукович і прийшов до керівництва міністерством Грищенко, їх усунули, тому що рішення приймається в центрі, а не послами.
Більшість цих послів на дипслужбу потім не повернулися. А жоден політичний призначенець, типа Єжеля, усунутий ні Турчиновим, ні Порошенком, як ми пам'ятаємо, не був. Тому не треба вимагати занадто багато від дипслужби, тому що там таке, ну, якщо у нас відкриті конкурси на призначення послів оголошені, це виключно для того, щоб зняти відповідальність президента з Офісу президента за призначення конкретних сексопатологів на якісь посли за кордоном. То про що говорити? Зупинився я, студія.
Пане Олександре, зрозуміло вашу позицію, ваші думки, але то, яке ви бачите вирішення цієї ситуації, чи воно, чи воно реальне за нинішніх воєнних умов, і чи дійсно Міністерство закордонних справ зможе повернути у собі суб'єктність?
Перше, для того, щоб міністерство, чи з останнього почну, повернуло собі суб'єктність, треба все-таки згадати, що у нас парламентсько-президентська, а не президентсько-парламентська республіка. Без усвідомлення цього факту, без внесення, можливо, певних змін у Конституцію, без передачі повноважень неконституційним органам, які ці повноваження виконувати не можуть, типу Офісу президента, а в перспективі без ліквідації президентської виконавчої гілки влади порядку в нас не буде. І політичних партій нормальних не буде. Тепер перша частина питання, вона стосувалася здатності навести порядок. Звичайно, здатні навести порядок. Он за тиждень вже про щось домовилися з Польщею, за тиждень виробили якийсь механізм. Просто в цьому має бути чийсь інтерес. Знаєте, ще в часи перебудови я в «Комсомольській правді», яка тоді за Союзу при Горбачові була нормальною ще, а не паскудною газетою, вичитав цікаву фразу, яка мені врізалася в пам'ять. Якщо, якщо в стране есть бардак, значить он кому-то выгоден. Якщо ми оце все маємо, це комусь вигідно. І в тому числі в Україні. Оцю вигоду треба перерубати, налагодити контрольний механізм, а не такий, коли в нас вивозиться зерно фірмами-прокладками, які не платять податки на сотні мільйонів доларів в воюючій країні. Треба знайти, куди наверхи у нас, а Польща хай шукає в себе, ведуть оці ручейки грошей, хто це кришує, і буде повний порядок. Не проблема.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, якщо все-таки повертатися до дипломатичної роботи і нещодавніх скандалів довкола українського збіжжя, от цікаво почути вашу думку, чому торговельну війну, так би мовити, пов'язану з блокадою експорту зерна з України, ми почали саме проти Польської Республіки? Це ж наш, можна сказати, зараз стратегічний партнер.
Я з цього почав, що я не розумію, чому ми взагалі почали війну, якщо ми значною мірою не праві. Розумієте, проблема в чому? В країну ввозиться зерно, яке мало йти транзитом. Іноді ввозиться по підробним документам, факти е, підтверджені, що замість зерна е, якісь там кормові культури прописані. Вигружається і продається в цій країні замість того, щоб транзитом іти далі, хоча контракти наче є. О. Я не маю відповіді на це питання, як це було зроблено і організовано. І я, звичайно ж, не маю питання, чому, на відповідь на питання, чому Польща, а не та ж Угорщина. Чому в нас немає економічних санкцій проти Ірану? Іран, його зброєю щодня вбивають наших громадян. Це, між іншим, відповідаючи на ваше попереднє питання, може я перескакую назад, про роль ем зе ес. Рік назад Міністерство закордонних справ внесло на розгляд президента пропозицію про розрив дипломатичних відносин.
Так, так.
Наскільки я розумію, дипломатичні відносини досі не розірвані. Ми ввели санкції проти Ірану, які сміхотворні. Наприклад, заборона польотів на п'ятдесят років. У нас взагалі ніхто нікуди не літає. Заборона поставок продукції подвійного призначення, тобто які можуть в військових цілях використовуватись. Та попробуйте поставити це. Є міжнародні санкції, мента нам так прилетить, що буде ого-го. А заборони на поставки сільськогосподарської продукції чомусь нема. Чий бізнес покривається? Тому тут маса питань, на які дуже б хотілося почути відповідь безпосередньо від президента, від прем'єр-міністра. Що у нас відбувається і чому? Чому ми б'ємо по найбільших і надійних партнерах? Що, в чай комусь на зустрічі сіль насипали, і це така дрібна помста? У нас же ж прецеденти були з такою дрібною помстою. Як цей наш спікер, який погано говорив, над, над яким постійно стьобався дев'яносто п'ятий квартал, секретарем Ради нацбезпеки був зразу після революції.
Не, не, не пригадаєте прізвище?
Парубій.
Близько.
Парубій, так.
Парубій.
Парубій. Парубій. Приїжджає президент Польщі, виступає в парламенті. Чудовий виступ, все овації. І в цей же день парламент приймає антипольську резолюцію. Удар по цьому ляпас. Чому? Ну, у Парубія якісь свої сімейні е, негарні стосунки з Польщею, традиції. У нас у всіх є до когось претензії. Але треба насамперед думати про інтереси держави, а потім про свою кишеню, чи своє реноме, чи свою пиху, чи як, як хочете тут можна назвати. Тому в мене немає на це відповіді. І ще раз повторюсь, президент повинен пояснити, чому ми б'ємо по найближчим нашим партнерам, без яких нам буде дуже і дуже важко.
Пане Олександре, ну і можна сказати, чи пригадати також, що в нас нема посла теж в одному нашому із ключових союзників у Великій Британії.
Студія.
На вашу думку, то за що все-таки звільнили посла Пристайка і чи знайдуть йому заміну? І одразу задам також запитання стосовно ось тих пропозицій, які були про конкурси на послів, як ви до них ставитеся, як ви це розцінюєте?
Я в деталях не знаю, за що звільнили Пристайка. Міністром він був, вибачте, хай він мене пробачить, ніяким. Послом не можу судити, немає інформації. Той коментар, який він був допущений, з роз'ясненням, що наш президент просто там десь рознервувався, і тому це знервована заява, його була там з критикою відповідь на, наскільки я пригадую, на, на наїзд міністра оборони Поль... Великої Британії, який не зовсім правий. Але знов-таки Британія наш найближчий сусід. Такі заяви недопустимі, і за це послів треба відкликати. Але знов-таки дуже цікава ситуація, що ми сваримося з найближчими сусідами, від яких найбільше залежимо по зброї. Тут тобі Польща, тут тобі Велика Британія. І скрізь чомусь у нас різкі заяви президента. Е, треба було б президенту задуматись, він же ж у нас читаюча голова. Він артист, він звик читати ті тексти, які йому пишуть. Тексти йому пишуть, між іншим, чудові, команда чудова. Але якось трапляються такі речі, які не в тин, не ворота шкодять інтересам України. Може, теж хтось йому дуже сильно в лапках допомагає. Так само було з наїздом на Америку під час НАТО-саміту за те, що Україну не приєднали. Та хлопці, і за те, що ви нічого не робите в, праві, в плані реформ в Україні, нам ні Є С, ні НАТО не бачити ще двадцять-тридцять років. У нас же ж кінь не валявся в галузі верховенства права. Про що говорити?
Як там було друга частина питання? Я вибачаюсь, якось вискочило.
Та, я вас запитував про Пристайка, а також про конкурси на послів в різних країнах.
Так.
З Ем Зе Ес свого часу оголошувало про те, що шукає людей на ці посади.
Все. Я вже трохи просто в віці, в мене так багато питань зразу в моєму мозку не поміщаються, то я перепрошую перед вами, перед слухачами. Я висловився уже частково з цього питання, додам, що конкурс на послів – це спосіб зняти відповідальність з себе за призначення тієї чи іншої людини. Конкурси в ем зе ес в період, починаючи з Клімкіна, ніколи були ні чесними, ні прозорими. Людина могла відпрацювати з посольства, бути відкликаною в той період чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, в зв'язку з закінченням. Мала подяки за роботу там, їй не знайшли місце, вона йде з ем зе ес, потім подає на конкурс, і конкурсна комісія виносить е- висновок, що ця людина непридатна для роботи за кордоном. Це людина, яка працювала, має десять-п'ятнадцять років, ну там таких багато випадків, дипломатичного стажу, розумієте, має подяки, а от конкурсна вважає, що непридатна. Тому конкурсна комісія – це фікція, це для того, щоб розмити відповідальність. За цю нашу послиню в Болгарії хто винен? Однозначно президент. Це він призначив, його указ. А тепер хто винен? Колективний орган, конкурсна комісія. Це насміх людям і дурьош суспільства. Нас за лохів вважають. Розумієте? Ось і все.
Пане Олександре, і ще повертаючись до питання Великої Британії, цікаво почути ваші міркування з приводу того, що як ви взагалі можете розцінити, що у цьому, у цій країні стратегічно важливій, дружній для України, може стати послом екс-міністр оборони Резніков, який, от, зокрема, не без скандалів був позбавлений своїх міністерських повноважень, може навіть менше місяця, якщо не помиляюся. Місяця тому маю на увазі.
Я вибачаюсь, я трошечки тут ще один момент додав до попереднього, коли було сказано, в Британії немає посла. За Порошенка ми переживали таку о, ситуацію. У Британії посла не було два роки, в, при НАТО два роки, ще десь з європейських країн два роки, і виникає питання, нам Британія потрібна чи ні? Нам НАТО потрібно, чи ми не маємо там посла і всім показуємо, ребята, ви нам тут і близько не, не лежали.
Так, так.
Тепер е, е,
До Резнікова. Як ви розцінюєте те, що він може бути послом Великої Британії?
Та-та-та, тепер Резнікова.
Великій Британії.
Місце Резнікова на лаві підсудних. Винен він, не винен, має вирішувати суд. З моєї точки зору, Резніков А. не справився з функціями міністра. Він зайнявся переговорами Рамштайном, а його завдання центральне було організація належної роботи Міністерства закордонних справ. Внаслідок того, що він не виконував масу своїх обов'язків, ми можемо говорити про халатність, яка завдала збитків державі у надзвичайно е, великих розмірах. Це стаття. Винен, не винен, хан вирішує суд. Але така людина не може представляти державу. Я нагадаю тут цей момент, що пан Резніков, коли виник скандал з яйцями по сімнадцять, він кинувся, як ото колись в радянські часи казали, матросов на амбразуру, закривати своїм тілом е, корупційні схеми, доводячи, що то помилка, їх нема, злочину не було. Е, честь мундира тут я б його зрозумів, якби не був один момент важливий. В своєму поясненні, в своєму захисті Резніков збрехав суспільству, розумієте, ввів його в оману, що не для, допустимо для е, політичного керівництва країни та ще й в Міністерстві оборони в воєнний час. Чим саме він ввів в оману? Він сказав, що злочину не було. Ну це ви можете, бо не вкрали ще нічого, там мільярд хотіли вкрасти, а от не вкрали, тому що, от бачите, журналісти надрукували, ми все перевірили, злочину, він каже, не було. А насправді це, це могли б ви сказати, міг би я сказати, ми не юрист. А Резніков юрист, і він має знати, що є стаття за умисел у створенні злочину. Коли цей злочин проходить кілька етапів, коли да, він, він, не, він ще не здійснений.
Так, так.
Але якщо ви завезли рушницю, когось застрелити, поклали десь там на даху, завезли туди боєприпаси, ще щось, ще щось, і за день до цього вас забрали, а ви кажете, та так я ж не вбив нікого. То це правосуддя не цікавить, це стаття. І він ввів в оману. Якщо він це і не розумів, що він робить, тоді з нього такий же юрист, як і міністр, нульовий, або й з мінусами. Моя точка зору, така людина не може представляти Україну на міжнародній арені. І певні сумніви на сьогодні в мене є, що Велика Британія погодиться на таке призначення. Хотіла б сподіватися, що таке не погодиться. Раз уже на нас Захід почав тиснути, я маю на увазі останній лист американців, який
Так, так, з реформами.
да, звучить так. Утром реформи, як у Ільфа і Петрова, дванадцять стульев, а вечором танки. Раз нам чітко кажуть, і казали про це не один раз, що хлопці, без тих реформ боріться з корупцією, то тих, хто так чи інакше корупції сприяє, не можна довіряти представляти Україну на міжнародній арені. Бо він буде представляти інтереси отих самих корупціонерів. Знаєте, коли пан Порошенко був міністром, а потім став президентом, міністром закордонних справ, то значною частиною е, часу, значну частину часу, е, яку тратили посольство, це було завдання із просування Богданів за кордон. Розумієте? То щоб і тут такого не було. Ситуація, ну, мало нам росіян, так у нас ще свої є. Правильно казав хто.
Петлюра.
Не так страшні, не так страшні російські чи московські воші, як українські гниди. От ми це бачимо мало не щодня і платимо за це, на жаль, своєю кров'ю.
Пане Олександре, ну і на сам кінець цікаво, а чи є та дійсно гідна людина, яка б могла очолити посольство у Великій Британії?
Студію. Та навалом, я б сказав би, і серед професіоналів. Я слабо знаю молодше покоління, все-таки я відлучений від міністерства вже десять років. Вважайте, ну трохи менше, от, але ми даремно розкидаємось колишніми кадрами. От, я б назвав би того самого колишнього міністра пана Огризка. Він, так, він має той вік, який певною мірою виходить за вік державного службовця обмеження в шістдесят п'ять років, але президент має право призначати. Я б назвав би кандидатуру того самого е, колишнього першого заступника міністра, виконуючого обов'язки міністра, і посла в Британії Хандогія, який був знятий і відкликаний в, в оцій хвилі відкликання послів за Турчинова, який, між іншим, користуючись нагодою, скажу, що дуже багато питань тут до роботи адміністрації президента Турчинова і самого Турчинова. Як може бути? Ти абсолютно не проявляєш активності у захисті проти російського вторгнення в е, в Крим, Україну, пасивний. І одночасно починається активна кампанія погрому дипломатичних кадрів. Тому що я сказав про відкликання послів, а були відкликані ще сотні інших дипломатів, роботи яким не було, бо, звичайно, робиться ротація. Хтось приїхав, на його місце від'їжджає. Міністерство не безрозмірне. І цих людей теж просто викинули. Вони працевлаштовувалися в інших е- структурах, бізнесі, ще десь. Це люди, які мали досвід роботи в Ем Зе Ес і мали досвід роботи за кордоном. В молодшому поколінні теж, думаю, можна було б пошукати, якби було е- бажання. Але ми бачимо, що вся кадрова політика, і не тільки в Ем Зе Ес, вона е- реалізується не за принципом добору за професійними якостями, а за принципом добору по лояльності. Чим нижче кланяєшся, тим кращий ти співробітник. Мабуть, десь чим більше заносиш нагору, то ще кращий співробітник. Ну, система добору дика.
Щиро дякую вам, пане Олександре, за ці коментарі, за ваші думки, пояснення, які ви зробили в нашому ефірі. Olexander Samarskiy, дипломат, експерт Центру дослідження Росії, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пане Олександре, тримаємось.
Ну, все добре, дякую вам.
Дякуємо.